Я з легкістю можу вам назвати книжки, пісні чи то фільми, які усі починають переслуховувати в мільйонний раз в передноворічний час року. Але що з іграми? Мені дійсно важко назвати повноцінні зимові проєкти, проходження яких я би зробила своєю традицією перед святами. Аве, з вами Лєра, і давайте розберемось, чому не існує дійсно крутих новорічних ігор. Давайте ми з вами одразу узгодимо, що івенти не дорівнюють новорічній грі. Dead by Daylight, Overwatch, Fortnite – в усіх цих іграх є новорічне оновлення. Але хіба платні новорічні скіни, ялинка, сніговички – це все має змінити мій новорічний настрій? Або взагалі мені його надати? Ну ви серйозно? Тоді давайте вважати Skyrim новорічною святковою грою, бо там же є сніг. Це ж, по суті, просто редизайн старої гри на короткий проміжок часу. Ну і давайте повернемось до теми снігу. Усе новорічне популярне лише в конкретний період часу. Погодьтесь, передивлятись «Один дома» влітку – це дивно. Досить. Проте, якщо фільм має ширшу цільову аудиторію, а також постійну формулу, що головне – це збори в перший тиждень або місяць, то з іграми все складніше. І навіть великі студії не можуть собі дозволити того, аби ігра продавалась лише один місяць на рік і лише для вузького прошарку населення. Та й все ж для більшості людей період свят – це той час, який можна провести з сім'єю або близькими, обмінюватись подарунками, грати в настільні ігри, передивлятись старе кіно. Але ігри, ну, ігри не вписуються у цю формулу щастя, бо вони зазвичай або одиночні, ну або максимум на дві особи. Я, звісно, вам заздрю, якщо у вас вся сім'я геймери, ви постійно задротите в кооперативчики, але для мене ви не існуєте, ну, такого везіння бути не може. І єдине, що нам може запропонувати ігрова індустрія на новий рік, це ось такі дебільні проєкти, які зробили три пакистанці на колінках, запихнули рекламу в кожні п'ять хвилин геймплею і вважають, що все, гра готова. Тож маємо пусту святкову нішу, і, можливо, саме ти зробиш круту атмосферну гру після свят. А я хочу побажати вам мирного, світлого та затишного святкування в колі близьких осіб. Ну і крутих подаруночків один генштаб нам вже зробив.